President Zelensky, you are all hearty welcome.
Пане президенте Зеленський, вітаємо.
You are almost in Oslo.
Ви майже як в Осло.
I want to commend you for your courage and the courage of your people.
Я хотів би відзначити вашу мужність, мужність українського народу.
I want to tell to you and the Ukrainian people, we stand with you.
Я хотів би сказати вам і українському народу, що ми стоїмо з вами, ми допомагаємо вам.
And now I have the pleasure of handing you the floor, dear Volodymyr, to address the parliament.
А тепер я хотів би передати вам слово, пане президенте, для того, щоб ви звернулися до парламенту. Прошу, вам слово.
The floor is yours.
Дуже дякую. Пане прем'єр-міністре Йонасе, я дякую за добрі слова про Україну і за ваше лідерство, те, що посилює обидві наші країни. І, звичайно, я дякую за глобально важливий прецедент стійкості, який Норвегія створює. Пані та панове, пане президенте Стортингу, члени парламенту, уряду, пане прем'єр-міністре, народ Норвегії. Вдячний усім вам за принципову та незмінну підтримку, за тисячі врятованих життів українців, за те, що стало можливим завдяки норвезькій допомозі нашому захисту. І вперше я звертався до парламенту Норвегії та до усіх норвежців на 35-й день цієї війни. Сьогодні вже 358-й день війни. І головне, що відрізняє березень минулого року і лютий цього року, це впевненість. Впевненість, що вільний світ не зрадить цінностям свободи. Впевненість, що Україна не залишиться наодинці з таким ворогом. Впевненість, що Європа не віддасть ворогу жодної своєї скелі, бо кожна частина нашої Європи робить усіх нас сильніше. Норвезький внесок у таку впевненість дійсно історичний. Ви допомагаєте нам засобами протиповітряної оборони, і це захищає наші міста від російського терору. Ви допомагаєте нам з протитанковою зброєю і артилерією, і це рятує українців від експансії російських катівень і знущань на нашу землю. Ви допомагаєте нам з відновленням енергетики після ракетних ударів та влучань іранських ударних дронів, і це повертає людям нормальність життя. А зараз ви створюєте прецедент довготривалої фінансової підтримки держави. Держави, що захищає свою незалежність і право кожного народу жити згідно із загальновизнаними міжнародними нормами.
Чому такий прецедент важливий? Бо це не лише дає відчуття, що у тебе є завтра, але дає відчуття, що завтра поруч із тобою так само, як і сьогодні, буде надійний партнер. Партнер, який так само, як і ти, цінує життя і людей. Партнер, який так само, як і ти, розуміє значення соціальної стабільності. Партнер, який так само, як і ти, прагне, щоб держави межували не з агресорами, а з добрими сусідами. <clears throat> Українці і норвежці саме такі партнери. Спільні у цінностях, а тому спільні у захисті. Спільні у захисті, а отже спільні у майбутній перемозі. І це буде надійною основою безпеки усіх в світі, якщо ваш погляд на стійкість стане орієнтиром і для інших захисників свободи. Пані та панове, програма підтримки, яку Норвегія затверджує для нашої держави, якою створює прецедент гарантовано стійкої підтримки боротьби за свободу, розрахована на 5 років. Жодна людина на землі сьогодні не скаже, а що саме станеться за цей час. 5 років. Але всі ми точно розуміємо, чого не станеться. Росія не здолає нашу з вами єдність усіх, хто цінує свободу. Кремль не зробить залякування і терор новою нормою для Європи. Держава-терорист не переконає нікого, що вбивати і грабувати краще, ніж жити за законом і співпрацювати. І російський прапор не вкоріниться на окупованій території України. Це так само точно, як ваші насамси захищають наше небо. Я особливо дякую вам за них. Бо щодня і щоночі нам потрібно ППО. Це питання життя для України. От лише один приклад: цієї ночі відбувся черговий російський ракетний удар. 36 ракет. І знов по людях, знову жертви. Але все ж половину ракет вдалося збити. І ми з вами робимо все, щоб 100% російського терору завершилось невдачею. Ми пройшли колосальний шлях від моменту мого першого звернення до Стортингу, і ми ще маємо попрацювати для перемоги. Це очевидно. Ми ще маємо багато чого зробити на полі бою в Україні. І ми ще маємо берегти нашу з вами пильність, щоб не втратити єдність світу і постійно зміцнювати стійкість наших партнерів. Але у нас вже є впевненість, що наприкінці шляху, яким би колосальним він не був, ми залишимось вільними. Точно здобудемо мир і збережемо повагу до себе самих і один до одного. Бо ми з вами Не зраджуємо собі, і це найголовніше. Ми з вами діємо системно і довготривало, а це найефективніше. Дякую, Норвегія. Ще раз дякую вам, Йонасе, пане прем'єр-міністре. Дякую всім присутнім за таку підтримку. Слава Україні!
Thank you, Mr. President.
Дякую, пане президенте.
Thank you, Volodymyr, for addressing the parliament again, as you said, March last year and now February.
Дякую, Володимире, за звернення до парламенту. Як ви казали, ви зверталися у березні і ви звертаєтесь у лютому.
We are Norway's friend and we will stand with you, you can be sure.
Ми продовжуємо вас підтримувати.
We know that you have to go back to your duties, but you fulfill with courage, and we admire that.
Ми чудово розуміємо, що вам треба повертатися до ваших обов'язків, які ви виконуєте з такою величезною мужністю, і ми будемо продовжувати вас підтримувати.
We are sure that you have the Norwegian people with you in your fight for freedom.
Тож дуже дякую, пане президенте.
So thank you very much, Mr. President, and we look forward to see you again soon.
Ми з нетерпінням чекаємо на нагоду зустрітися з вами знову. Дякуємо.
Thank you.
Thank you so much, Prime Minister. Thank you so much. It's a pleasure to see you and to hear you. Thank you for your support. Thank you. All the best.